Запис. Так. <clears throat> Запис уроку пішов. У нас сьогодні доволі серйозна тема. Ми будемо вчитися в Скретчі вводити складні математичні формули. Що в нас для цього є?
Ні.
Урок 9 в 6 класі. Так, у нас є заготовочка під Scratch і вирішені перші дві задачки, тобто як вони йдуть. Я пропоную, щоб не вирішувати перші дві, давайте розберемо, наприклад, третю. Зверніть увагу, формула доволі таки серйозна. X, Y є чисельник, є знаменник, тобто десь є дріб, десь є в нас квадратний корінь і навіть модуль. А ну, до речі, до вас таке питання. Що таке квадратний корінь? Ви вже таку тему з математики вчили чи ще поки ні?
Ні.
Мабуть, не вчили.
Ні.
Не вчили. Ну, дивіться, тут,
Корінь це, по-моєму, ділиться на саме на себе.
ну, тільки не ділиться, а множиться. Ну, як приклад, да?
Ой.
От, наприклад, корінь, квадратний корінь із числа 25, в нас буде відповідь.
5.
Це число помножене саме на себе. Тобто це буде відповідь 5. Тобто 5 помножити на 5 буде відповідь якраз 25. Тобто квадратний корінь з 25 дорівнює 5. Так, одну секунду, вибачаюсь.
Нас, кстати, мало.
А де вчитель?
Я прошу вибачення, тут телефонний дзвоник був. Так, ще разок фіксуємо. Отже, квадратний корінь, відповідь. Що таке квадратний корінь? Це число помножене саме на себе. Так? Ну, давайте самостійно. Що буде в нас квадратний корінь з 49? Яке число помножене саме на себе дасть нам 49?
7.
7. Ну, приблизно. Зрозуміло, що це ж не урок математики, урок інформатики. Приблизно, що таке квадратний корінь? Зрозуміло?
Я думаю, що це не важко. Наступне питання: що таке модуль числа? Модуль числа, бо в нас там будуть ще модулі. Модуль записується в вертикальних, ну, називаємо це вертикальні дужечки. Да? Модуль числа. Воно нам повертає число, яке буде додатнім. Наприклад, модуль числа, скажімо, мінус 51 буде просто 51. Тобто, як працює сама математична функція. Да? Якщо в нас є модуль числа просто 51, то відповідь також буде просто 51. Тобто, думаю, що в цілому нічого такого страшного нема. Якщо було від'ємне число, стало додатнім. Якщо було додатнім, залишилось додатнім. Ну, тобто, ось так воно працює. <clears throat> В скретчику, якщо ми працюємо в скретчику, модуль, це в нас буде записуватися через функцію ABS. ABS. Це буде модуль. Якщо нам потрібен буде квадратний корінь, то він записується як SQRT. Де у нас тут повертаємо. О, якщо ми кажемо про квадратний корінь, то наші квадратні корні будуть записуватися як SQRT. Ну, тобто, наприклад, SQRT 25, тобто якогось числа. Єдине, що ми з вами будемо працювати не з самими числами, ми будемо працювати зі змінними. В нашому випадку це в нас буде приклади, наприклад, відповідь на якусь Z. Z в даному випадку задачка. X, наприклад, плюс Y. Ну, найпростіший. В даному випадку ми оце число X і Y будемо вводити з клавіатурки. Наприклад, там 3, 5. А в результаті сама програмка у нас буде рахувати і надавати відповідь. Тобто в даному конкретному прикладі буде вісімка, да? Відповідь на запитання. Тобто важкого нічого нема, але треба буде дуже уважними бути з формулами, щоб їх не наплутати. Ну, давайте розберемо якусь одну формулу. Я думаю, що ви побачите, тут складного нічого нема, але потрібно гарно розібратися. Ну, давайте зробимо оцей третій приклад. Отже, я запускаю скретчик. Scratch. Scratch. Розпочати творити. Підручничок закриваю і можемо працювати. Котика можна залишити, тобто сам персонаж у нас сьогодні значення не має. Але нам потрібно зробити самі змінні. Змінні. І ми створюємо змінну. От бачите, є моя змінна. Ми її не використовуємо, ми створюємо нову. Створити змінну англійською мовою. Я прописую X, гаразд. Створити змінну Y і створити змінну Z. Але Z ми прописуємо конкретний приклад. Я вирішую зараз третю задачу. Це означає, що я прописую змінну Z3. Тобто це буде відповідь на мій приклад. Гаразд. Тепер ми маємо прописати команду для нашого котика, щоб він нас запитав змінну X, змінну Y. Для цього ми запускаємо події, коли натиснуто зелений флажочок, Так, в нас тут є, дивіться, саме запитання, але зверніть увагу, це запитання через датчик робиться, не через вигляд, а через датчик. Запитати x дорівнює і чекати. Датчики, запитати, x дорівнює. Після чого ми нашу змінну x надаємо значення. Наша змінна x тепер буде те, що ми дали у відповідь. Датчики. Наша змінна x – це відповідь. Тобто це зроблено для того, щоб ми з клавіатури могли вводити наші змінні. Можна скопіювати, тільки прописати, що тепер наша змінна y дорівнює і змінну y надати певного значення. Як воно вже працює? X, ну, наприклад, я веду якесь число. Y веду якесь число. Тобто, бачите, наша змінна може змінюватися. Але сам приклад, оцей наша задачка 3, буде мати наступного вигляду. Надати змінна задача 3 наступного значення. Тепер прописуємо самі формули. Що нам знадобиться? Так, ну, я зроблю, щоб мені було зручно це просто набирати усе діло. Так, і масштаб. О. І так, поїхали. Дивіться, не поспішаємо додавати сюди усі значки. Розберемо приклад окремо. Ви бачите, що тут у нас є чисельник, є знаменник, є модуль і є квадрат. Квадратний корінь. Ми прописуємо першу дію x помножити на y. Вибираємо оператори, вибираємо тут помножити і наші змінні. X ми множимо на y. Це в нас буде перша дія, тобто чисельник, знаменник в дробі – це окремі дії. Далі рухаємося. Наступна дія x відняти y. Додаємо оператор мінус, прописуємо змінну x відняти змінну y. Є. Далі пішло оцей вираз. Спочатку йде квадратний корінь. Ми з'ясували, квадратний корінь – це в нас буде SQRT. Ось він. Тільки тут у нас прописано не квадратний корінь, а BS. У нас прописано модуль. Тут ми вибираємо SQRT, квадратний корінь. З чого? Ну, по-перше, нам сюди потрібно всередину вставити модуль. Тобто ми вставляємо ще додатково сюди модуль, а вже сюди вставляємо саму дію. Y в третій степені. Що означає y в третій? Як ми його запишемо? Y в третій – це означає, що ми y множимо само на себе три рази. Тобто це буде помножити на помножити і прописуємо змінну. Y в третій – це y помножити на y помножити на y. Наступна дія – мінус х. Додаємо оператор. Тут у нас буде мінусик. Додаємо перший в нас від'ємник y на y на y, відняти х.
Тепер нам потрібно об'єднати це все в один вираз. Ми бачимо, що взагалі з математики означає риска дробу. Це яка дія риска дробу?
Ділення.
Ділення. Тобто ми вставляємо, в нас буде перша дія, це дія ділення. Тобто ми наше перше число, ось наше перше число поділимо, ну не перше число, перше значення, поділимо на друге. Раз, два. Наступна дія, дивіться, ми тепер розбиваємо їх на доданки. Перший доданок – це х помножити на y поділити на х відняти y, додати квадратний корінь і так далі. Тобто ми додаємо дію плюс і вставляємо. В перший в нас доданок піде оце значення, і в другий доданок, у мене вже масштабу не вистачає, і в другий доданок в нас піде наш квадратний корінь. В результаті ми отримали доволі таку, як ви бачите, величеньку формулу. Але в цілому давайте перевіримо, як він нам порахує. Ну, хай в нас буде х дорівнює 2, y дорівнює 1. Перевіряємо відповідь на нашу задачку 3. Як це працює? Х помножити на y, 1 помножити на 2 – 2, х відняти y, 2 відняти 1 – 1. Тобто оця відповідь 2 поділити на 1 – 2. Додати квадратний корінь з модулю y на y на y. 1 відняти 2 мінус 1. Ми переводимо це АБС, прибираємо оцю мінус 1, тобто це в нас буде квадратний корінь з одного. 2 додати 1, якраз і буде 3. Тобто вашою задачею буде обчислити значення виразів. Ну, давайте які задачки виберемо. Ну, останні 4. Якраз кожна задачка в нас буде по 3 бали. Шосту, сьому, восьму і дев'яту. Давайте на них подивимося, чи є якісь складності в цих формулах. Ану, подивіться.
Ну,
Вони такі, вони гарні, вони красиві, вони складні.
у них в степенях, у них в степенях.
Що таке ступінь? От, наприклад, ну давайте от розробимо. Що в нас таке ступінь? Давайте в нас буде приклад. Стоп, квадратний корінь не треба. Х в квадраті. Що це таке? Х в кубі.
Це х помножити на х
Х в четвертій. Да, це в нас х помножити. Це в мене такий значок множення на х.
на х.
Х в третій – це що таке?
Х помножити на х помножити на х.
Помножити на х. Х в четвертій
Х помножити на х помножити на х
Ну,
помножити на х.
помножити на х.
4 рази, да. На х. Як це ми прописуємо з точки зору формул? Це в нас буде, ну, от, наприклад, четвертий ступінь.
Це у нас буде помножити на помножити на помножити. І сюди ми додаємо х помножити на х, помножити на х, помножити на х. Тільки головне не промахнутися, тому що, бачите, може злетіти на х, на х і на х. Ось такий запис, ось такий запис. Це і означає якраз х в четвертій степені.
Жесть.
Жесть. Ну так тому це і цікаве завдання. Тому воно і цікаве.
Ми робимо живий калькулятор.
<laughs> Можна і так сказати. Ну, тільки єдине, що ви тут в себе додаєте вже не Z3, не задачку 3, а Z5, які у нас там Z? Z6, 7, 8, 9. Тобто вирішуємо останні 4 оці приклади. Не поспішаючи, як я показував, кожна дія – окремий приклад, да? А потім ми це все об'єднуємо. Вийде доволі такий широкий, називаємо його навіть не широкий, довгий приклад. Але потренуєтеся, ну, все ж таки, вибачте, з інформатики, особливо з програмування, ми іноді трапляємося, сталкуємося із такими формулами. Тому їх не потрібно боятися, все в порядку, головне правильно прописати. Так, чи є якісь питання? Питання, уточнення або пропозиції? Ну, постарайтеся. Давайте я припиняю запис.